Гарний день, гарна я, гарна акція моя. Мікс ниточок. Ось такі цей раз гарні кольори попалися. Колір просто. Мікс декоративних намистин. Ткацький верстат. Як ним користуватися, можете глянути на нашому сайті. П'яльця. Ось такі намистини, чорненькі, квадратненькі і ось на буси, на буси. Набір для вишивки такого магніту. Набір для вишивки нитками «Мрійливі сни». Дуже гарний. Ну просто придивіться. Такі картонні бобіни для муліне. Клейовий пістолет. Ним можна дуже багато зробити. Бісер ось такого кольору. Це, до речі, рубка. І той, і той рубка. Коричневий 11 розмір, зелений 10. Такий сонячний мікс. 25 грам. Його важу я. Взагалі я все роблю. Що я тільки не роблю? Це не роблю, і це не роблю, і я все роблю. Мікс тут різні. Сім різних позицій бісеру. І розміри різні, і форми. Мікс люрексової ниточки.
То що там?
Такий п'ятий мікс бісеру. Кольори тут можуть попастись будь-які. Як вам повезе, яка у вас удача. Пів кілограма. П'яльця, термоналіпка А3 формату під вишивку. Зараз розпакую. Подивимося, як то кажуть, поближче. Не повністю фон білий. Приблизно б вона виглядала на вашій футболці. Футболки, до речі, у нас також є. Зашиваються тільки деякі елементи. Та ще не всі акційні товари, які є у нас на знижці. Хочете побачити всі, пишіть плюс в коментарях. Пока!